Така смачна заготовка, яка може зберігатися не один місяць, дома у мене є завжди. Може бути підчеревина, як в даний час у мене, гляньте, як ріжеться, як масло. Може бути щока, може бути тоненьке сало. Тут дуже смачна шкірка. Ріжете кусочки, щоб пролізли в банку. Чим більше кусочок, тим краще. Закипіла вода два літри. Додаю сто шістдесят грам солі, лаврушку, спеції ваші улюблені. У мене чорний перець горошком, душистий і одна гвоздичка. Цілу головку часнику, закипіло і додаєте туди підчеревину сало, що ви варите. Проварили хвилин сорок, перевіряйте на м'якість. Підчеревина може бути м'якшою, а може бути твердішою. В стерилізовані банки вкладаєте шматочки, щільно утрамбовувати не потрібно. І заливаєте маринадом. Старайтеся всей жирок зібрати в банку. Накриваєте стерилізованою кришкою, закатуєте. Я банки не перевертаю, не накриваю нічим теплим, просто охололи в кімнатній температурі і винесла в погріб. В прохолодному місці може зберігатися до року. Дякую за перегляд!